Плани евакуації готові ще з двадцять другого року, вони всі абсолютно реальні. Е, Я маю на увазі, що це не, не на папері, умовно кажучи. І ми проводили в двадцять другому році евакуацію Лоз-, Лозової, якщо ви там пригадуєте. Значить, е, зараз е, питання це моніториться постійно, двадцять чотири на сім. Підстав для евакуації наразі немає. Звичайно, е, якщо безпекова умова, да, то звичайно, що там важко, там б'ється є електроенергія і на-, і наносяться удари. І наносяться удари не лише по Лозовій, і по Берестину, да, де загинула дів-, дівчинка, да, тому о, удари наносяться по всій території нашої там області. Підстав для евакуації, відповідно, декілька. У нас є це загроза, пряма загроза поширення бойових дій на цю відповідну територію. На, на, якщо ми кажемо про Лозову, то це про Лозову. Е, це оточення Лозової, да? Ну і це критична ситуація з енергопостачанням, проведенням опалювального сезону тощо. Тому, якщо ці, е, загрози будуть наближатись, звичайно, ми будемо приймати рішення щодо можливої евакуації того чи іншого населеного пункту. Але я прошу, щоб зараз у нас не пішло, що Лозову вже го-, готують до евакуації і все інше. У нас всі населені пункти до, до евакуації готові. Тим більше, що Лозова – це транзитний пункт, який наразі приймає людей із Донеччини, да, і там вже пройшло більше дванадцяти тисяч людей. За там, е, біля двох місяців він наразі працює. І ми готові, більше того, збільшувати цей, е, ці можливості прийняття людей, враховуючи важку с-, ситуацію по Донецькому напрямку.